Вітаю вас на шостому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередніх уроках ми розібрались зі створенням композицій, налаштування програм, створення фігур та текстових леєрсів і інструменти роботи з ними. На цьому уроці ми вже потроху будемо розбирати основи анімації та її налаштування. Власне, влаштовуйтесь зручніше та починаємо. Отже, давайте розбиратися на прикладі текстового леєру. Перше, що робимо, як зазвичай, створюємо нову композицію, залишаємо налаштування і назву. Далі створюємо текстовий леєр. Нехай це буде слово Motion. Нашими звичними комбінаціями Ctrl-Alt-Home центруємо якірну точку і Ctrl-Home центруємо сам леєр посередині композиції. Тепер давайте розгорнемо наш текстовий леєр у вікні леєрсів. Розгортаємо вкладку Transform або Трансформація і бачимо властивості нашого текстового леєру. Це Anchor Point, наша якірна точка, з якою вже розібрались на попередніх уроках. Праворуч бачимо координати нашої якірної точки відносно композиції. Position – це позиція нашого текстового леєру, також відносно композиції. Scale – це параметр масштабування нашого леєру. Прошу зауважити, що збільшувати розмір текстового леєру через параметр Scale не потрібно. Для цього в нас є інструмент Paragraph. О, Character. Вибачаюсь. Будьте уважні. Біля параметрів сто відсотків бачимо позначку ланцюжок. Якщо він увімкнений, змінюватись буде обидва параметри по X та Y. Якщо ми вимикаємо його, тоді можемо змінювати окремо. Rotation – параметр для обертання нашого леєру у градусах. Можемо змінити кут нахилу до трьохсот шістдесяти градусів, що буде дорівнювати одному повному обертанню, яке додає одиницю до параметру, який обертається згідно своєї якірної точки. Opacity – параметр, який відображає непрозорість, де сто відсотків це повністю непрозорий і нуль відсотків повністю прозорий.
Також в кожному параметрі праворуч є така спіраль. Вона потрібна для прив'язки параметрів, але це будемо розбирати на наступних більш просунутих уроках. Зараз переходимо до розбору панелі Timeline, на якій і будемо створювати і розбирати подальшу анімацію. Бачимо, що на таймлайні або шкала часу у нас є смуга червоного кольору. Це колір нашого текстового леєру. У кожного леєру є свій колір за замовчуванням, який можна змінити в налаштуваннях самої програми, це вже кожен підстроює під себе. Або обрати колір, клікнув зліва від назви леєру. Я, наприклад, звик до цих кольорів. Отже, в нас є проміжок часу, який ми вказували на початку при створенні композиції. Це тридцять секунд. Якщо збільшити нашу шкалу часу цим повзунком, то бачимо позначки один еф, два еф, три еф і так далі. Це в нас ідуть фрейми або кадри. Зліва в нас відображення нашого часу, яке працює наступним чином. Є секунди, та між ними кожною секундою проміжок двадцять дев'ять кадрів, які ми налаштовували при створенні композиції. Також можливо зробити менший або більший проміжок кадрів на секунду, відкривши параметри композиції і вибрати стільки, скільки потрібно, від восьми до ста двадцяти фреймів. Тож для того, щоб зробити нашу першу анімацію, нам потрібно затиснути повзунок на шкалі одна секунда. Далі створюємо перший ключовий кадр для параметру Scale за допомогою іконки годинника зліва від нашого параметру і бачимо, що в нас з'являється маленький ромб на шкалі часу. Що ми зробили? Якщо казати простими словами, ми зафіксували теперішнє положення по параметру Scale у ста відсотків на першій секунді. Далі переходимо повзунком до нульового кадру і змінюємо наш параметр Scale до нуля відсотків.
Звертаю увагу, що у нас автоматично з'являється наш ромб на шкалі часу. Тому не потрібно знову натискати на годинник зліва, як ми робили на першій секунді. Розібрали та зафіксували це. Тепер ми можемо зняти виділення з нашого текстового леєру і натиснути клавішу пробіл для того, щоб подивитись, що в нас вийшло. І як бачимо, в нас почала працювати наша анімація збільшення текстового леєру. Для зупинки анімації теж натискаємо пробіл. Знову ставимо на початок повзунок і знову дивимося у вікні перегляду, як це працює. Іншими словами, ми кажемо програмі: зроби параметр Scale масштабування для цього леєру від нуля відсотків до ста відсотків за одну секунду. Також ми можемо додати ще анімацію, наприклад, по Rotation. Почнемо з кінця першої секунди. Ми зафіксуємо ключовий кадр на позначці параметру Rotation. Переходимо на другу секунду і змінюємо параметр Rotation на один оберт. Автоматично відображається наш ключовий кадр з новими значеннями. Ставимо повзунок на нульовий кадр і далі пробіл. Бачимо, як проходить повний цикл нашої анімації. Також ми можемо зробити ці дві анімації одночасно. Виділяємо наші два ключових кадри по Rotation, затиснувши ліву клавішу миші. Вони в нас стають синіми, а не сірими, і пересуваємо на початок. Далі пробіл для запуску анімації. Як бачимо, в нас одночасно спрацьовує анімація і по Scale, і по Rotation, чого ми і хотіли. Наостанок для закріплення цього матеріалу додамо ще анімацію по параметру Position. На початку другої секунди додаємо ключовий кадр, переходимо на третю секунду І міняємо наше положення текстового леєру ліворуч, наприклад, за нашу композицію. Якщо хочете робити рівне переміщення, треба затиснути клавішу Shift. Ставимо повзунок на початок і пробіл для запуску. Що ж, поки це все. Далі буде значно цікавіше, але трохи складніше. Тож підписуйтесь, ставте вподобайку і переходьте до наступного уроку.